Оборудка століття: на пункті пропуску Шегині затримали відомого засновника інвестиційної групи «Конкорд Кепітал» Ігоря Мазепу з Києва. Тільки послухайте, завдяки двадцятьом своїм поплічникам негідник заволодів землями критичної інфраструктури. Йдеться про сім гектарів території Київської ГЕС. Юристи, архітектори, землевпорядники та ручні держслужбовці скористалися прогалинами у правовому статусі ділянок і просто переводили їх у сільгоспугіддя. Студенти, яких злочинці знаходили у соцмережах, за винагороду підписували прохання надати їм ці землі у приватну власність.
Також в різних регіонах України затримано ще трьох учасників злочинної організації, у тому числі брата організатора. Нагадаємо, двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року працівники Д Б Р спільно з Д С Р Національної поліції України викрили та затримали учасників злочинної організації, які протиправно заволоділи понад семи гектарами.